Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Вітаю, дорога церква! Сьогодні я разом з вами хочу прочитати один псалом, псалом 41, в деяких перекладах 42. Отож, відкриваємо наші Біблії і читаємо. Для диригента хору. Псалом навчальний, синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти, скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Як часто ми в своєму житті насправді прагнемо Бога? Не просто часом згадуємо про Нього чи іноді молимося, а справді всією душею бажаємо бути близько до Нього весь час. От так прагне до Бога автор цього псалму. Він прирівнює себе до оленя, який весь день десь щось робить, десь щось, можливо, їсть, пасеться. І тут він іде до водних потоків.
Можливо, у вас в житті теж була ситуація, коли ви довго працювали, можливо, на дворі, на спеці, і тут у вас є вільна хвилинка, і ви можете піти і попити води. І ви не просто йдете, ви біжите, бо ви справді хочете пити, і ніхто, ніщо не може вас зупинити в цьому. Саме так ми повинні прагнути Бога, саме так прагне Бога автор цього псалму. Як без води наше тіло не може жити, так без Бога наша душа вмирає. Ми можемо цього не усвідомлювати, не розуміти, але саме Бог підкріпляє нашу душу, Він допомагає нам у складних життєвих обставинах. З цього псалму ми бачимо, що автор цього псалму є зараз у важких обставинах. Навіть люди навколо питають в нього, де твій Бог? Вони не намагаються почути відповідь, побачити, де той Бог. Вони просто знущаються з нього. Такі люди завжди були. Але ми повинні пам'ятати, що наш Господь, Він завжди поруч. Так, Він не забирає в нас випробування, важкі обставини, але Він залишається з нами в них до кінця. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану й Гермону, з гори із Міцар. Автор пам'ятає про ті благословіння, про ті рази, коли Господь допоміг йому. Ми можемо переживати, можемо непокоїтися, але наша надія завжди повинна бути на Господа, на Ісуса Христа, який визволив нас від гріха і допомагає нам в кожному нашому дні. Це дуже правильно і корисно пам'ятати і згадувати ті моменти, коли Господь допомагав раніше. Бо Господь, Він Бог незмінний. Він допоміг колись і допоможе й цього разу. Тому, незважаючи на всі обставини, незважаючи на все, що говорять люди, ми завжди повинні прагнути Бога і надіятись на Нього. Амінь.